Я тут думаю, що це в мене ззаді скрипить? Друзі, всіх вітаю <laughs> на моєму каналі. 231 тисяча пробігу на DACIA Sandero 2008 року. Власне, і спіткала мене така, коротше, штука, яка спіткає всіх логановодів чи реноводів. Один виток задньої лівої пружини побіг десь гуляти. Помітив це, коли міняв гуму літню на зимову, ну точніше став зимову, да, тепло, зараз ставлю наперед, бо потім не буде вдома, не зможу поставити. Коротше, показую, як то виглядало. Зараз як зробив і що буду ставити. Коротше, поїхали дивитися відео про заміну задніх пружин на Логан, Сандеро і т.д. і т.п. Нижній виток зламався. Отбило, коротше. Отак воно виглядає. Це колеса міняю на зимні. А тут, коротше, срака-срака. Ясно, понятно. Зараз попробуємо вирівняти, побачимо, що з того вийде. Треба заказувати пружини. Це, до прикладу, права сторона. Так виглядає. Да, цілий нижній виток бахнуло. Твою мать. Довго вибирав, що ставити. Будемо ставити таке. Ось новенька. На всяк випадок є стяжки. Ось подушки. Верхні. Ось каталожний номер. Ось подушки нижні, сасік, каталожний номер. Як бачите. Ну, друга пружина, коли знімлю цілу, порівняємо з цілою. Як вони змінилися, за скільки пробігу. Поїхали міняти. Що для заміни треба? Відкрутити болт заднього амортизатора, ну, бачите. Ось він, таким крупняком. Його відкрутити. Колесо я зірвав. Задомкратити, зняти колесо, щоб зручніше було. Ну а далі покажу. І так це виглядає без колеса, як бачите. Так і примастьорив. Ну а ось до цей гвинт відкручуєте болт. Стрьомно, звісно. Дивлюся, подушки вже потріскали. Сайлентблоки, балки. Ще наче жива.
В Одесі оксамитовий сезон зараз більше плюс 20. Друзі, дивіться. Тут берете в балку, от пружина лопнута, витка не вистачає, а вона тримається. В балку ставите якийсь рычажок. Ось показую, отакий його рычажок ставите. І притискаєте балку. Звісно, коли в дві руки, то краще. Можна подлінше рычажок. Зараз обнімемося. І буде огонь. Сняли. Ось в нижньому, нижня в якому стані, ось верхня в такому стані. Ну, ось, власне, верхня ніби ціла, да? Що там пружину бачили як боком. Але тако, тому міняю відразу дві. Зараз будемо ставити. Нижню вже поставив, верхню ми бачимо, вони аналогічні. Тільки, ось бачите, навіть такі усики є. Ну, пружину маю таку, дивіться, як ставити. Ось упор цей. Там типу фіксатори. І якби маємо то все причандаля засандалити. Ну ось так. Зараз спробую без стяжок, але думаю, краще стягнути, щоб ото не гратися. Стягнув, поставив собі. Ну, є у мене ці стяжки пружини, так і зроблю. Бо буде незручно. Як бачите, скільки треба, а балка на салінблоках і грає. Так що якось так. Так що припасіть стяжки, зараз я стягну їх. Друзі, ну ось так це відбувається. Довелося зі стяжками, бо так не міг. Ногою притискаю балку і готово. Тут стоїть, там в упорі пружинка. Все ніби то чітко. Все стало. Зараз вам покажу. Тепер стяжки будемо спускати. Ось так. Красота, красота.
Друзі, стара пружина ціла, нова пружина, як воно там читається правильно, Лесджорфорс, якось так, ну типа Швеція. По довжині вони абсолютно однакові, як бачите. Заводські пружини мали червону міточку. На екзисті там позначка була, що ці Лежфорс, чи як вони там, теж мають червону. Ну, ось тако на них номер набитий. Ніякого червоного, звісно, немає. На заводській пружині, ну цей цілий навіть теж номер залишився, але нечитабельний, ще навіть залишки фарби. Зараз будемо монтувати це діло. Ну і побачимо, чи підніметься хоч трохи жопа, чи ні. Ну, каталожний номер ось такий. Поїхали далі. Друзі, ці стяжки пережили реально дві Славути, два Ланоса. І ще працюють. І бачите, на Сандеріку теж допомагають. Якось так, ще трошки отжати. Ну, ще трохи. А без них би було б важко засандалити, коротше, грає на салінблокі балка, бачите. То не впорав бися сам. Ну, якби двоє було, один би нажав, та й в принципі воно було б огонь. Цей салінблок, до речі, теж вже надірваний, скоро треба буде міняти. Але то таке. Тяжке, кому треба сказати? Треба сказати дякую Славентію. Підігнав. Так що так. Друзі, замінив це діло. Ось так. Гарно, гарно. Резинки нові, пружинки нові. Амортизатори живі, все чікі-піки. Позмащував болти заодно тут в задній частині якось так. Друзі, я би не радив міняти пружини задні Сандеро, Логана і т.д. без таких стяжок. Ну, або без підйомника, або відпускати балку треба. Бо, коротше, в натяжку салінблоки балки заважають. Так що запасайтеся, беріть такі стяжки і вперед там ділов, ну, на годину, блін, максимум. Коротше, друзі, проїхався, жопа стала м'якша, перестала водити. Ну, по тій дорогі, де зазвичай це було, а чи вище, чи ні, ну, здається, може трошки вище, та й якийсь сантиметр. Якщо да, то да. Бо там і запаска, і балон же газовий, т.д. і т.п. По скрипту жопа наче піднялася, а там фіг його знає. Наче тако уклон появився, бо передок був задертий вище, ніж задок.